Привіт! У цьому відео я розкажу вам про ігри, які були анонсовані, але про які досі нічого не відомо. Ну що, розпочнемо? Crysis 4. Гра була анонсована у 2022 році. Вона є довгоочікуваним продовженням культової серії Crysis, але про неї поки що нічого не відомо. Єдине, що ми знаємо, це те, що гра розробляється на CryEngine 5 і, можливо, буде графічним проривом. The Elder Scrolls 6, гра, яка є продовженням культової серії The Elder Scrolls, була анонсована у 2018 році. І за 6 років, які минули з моменту анонсу гри про неї, досі нічого не відомо. Нова частина Mass Effect була анонсована розробником серії BioWare у 2020 році, але про гру поки що нічого не відомо. Marvel's Wolverine, гра про одного з найпопулярніших персонажів Marvel, була анонсована у 2021 році. Про гру поки що нічого не відомо, але ми знаємо, що вона розробляється студією Insomniac Games, яка відома по серії Marvel's Spider-Man та Ratchet Clank. Mafia: The Old Country. Гра була анонсована у цьому році, і про неї відомо, що вона буде приквелом до всієї серії Mafia. Події гри відбуватимуться в 1900-х роках на Сицилії. Розробка третьої частини The Last of Us офіційно не почалася, але Ніл Дракман підтвердив, що концепція гри розроблена. Він протягом багатьох років шукав ідеальне продовження серії і знайшов ідею, яка поєднає всі частини гри. Це може означати, що основа для потенційного продовження історії вже є. Що ж, на цьому все. Пишіть в коментарі, яку гру ви чекаєте найбільше, а я вам дякую за перегляд. До зустрічі!